Вітаю! Друзі, сьогодні у нас на столі не зовсім звичайний продукт. Так, це кальянна суміш, але кальянна суміш, яку необхідно готувати самому. Називається вона Fog Your Life, і перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я хотів би підвести підсумки з нашого останнього розіграшу на продукт Unity. Хочу нагадати, всього я проанонсував, що буде 3 переможці. Третє та друге місце будуть визначені за допомогою рандому, а перше мав визначити виробник. Так от, переможець, який посів третє місце і друге місце. І коментар, який посів перше місце, який вибирав сам виробник продукту Unity, ось він. Друзі, але це ще не все. Я казав, що буде 3 місця. Під час підведення підсумків ми вивели четверте. Можна назвати його додатковим бонусом, можливо, бонусом за креативність, будь-як. Але ми вибрали ще одного переможця, коментатора, який, на нашу думку, виклався на всі 120%. І даруємо йому четвертий приз, тобто четвертий пак призів. Ось цей коментар. Це дійсно дуже велика, гарна, крута робота. Друже, я тебе вітаю, і ти займаєш четверте місце. У тебе буде невеличкий бонусний пак, я не буду поки анонсити який, ти все побачиш сам. Для того, щоб забрати свої виграші, друзі, все, що вам необхідно, це написати мені в приватні повідомлення в Instagram. Він зараз десь тут з'явиться. І там ми вирішимо, як і коли вам буде зручно їх забрати. Ну, а тепер я пропоную переходити до теми сьогоднішнього відео, продукт Fog Your Life, і давайте ж розбираємо, що воно таке. Fog Your Life – це продукт компанії Hookain. Раніше я вже розповідав про їх основний легкий продукт hookain, а також міцний продукт Blaze. Якщо ти не бачив ці відео, я рекомендую тобі їх переглянути. Тут зараз десь прикріплю помітки, після цього відео обов'язково подивись. Fog Your Life, якщо так можна виразитись, це їх третій проект. Це не готова суміш, продукт, який потрібно робити самому. Продається сировина і аромка. Також хочу одразу сказати, що є дві лінійки. Хоча вони дві легкі по суті, але тут іде різний лист. В цій банці у мене Вірджинія, а в чорній банці, як не важко здогадатись, це Бьорлі, але Бьорлі тут вимитий, тому він доволі-доволі таки легкий. Запуск продукту відбувся у листопаді 2021 року, і на сьогоднішній день палітра смаків складається з 16. У мене на столі зараз представлено 3, плюс додатково на різних івентах я ще куштував Близько 5-6. І цього більш ніж достатньо для того, щоб зробити якийсь висновок. Але нам цікаво взагалі, як з цим працювати. Давайте по лінійкам, по вартості. Одразу скажу, що я буду відштовхуватись від вартості, яка в Німеччині, в інших країнах вона може відрізнятись. 13,90 – це вартість 75 грамів банки з листом Virginia. І 12,90 – це вартість 75 грамів вимитого Бьорлі. Додатково кожен смак, отака от пляшечка 130 грам, вартує ще 6,90. Всі ціни, звісно, в євро. Працювати з цим максимально просто. Беремо одну банку табаку, беремо будь-який смак. Спочатку це все відкриваємо. І тут у нас просто сухий лист. Беремо банку, до речі, тут є інструкція ще. Спочатку взбовтуємо. І тепер всю рідину, яка знаходиться в цій пляшечці, вливаємо в нашу банку. Ось приблизно якось так. Наступним кроком ми все це добряче перемішуємо. І робимо це протягом 2, можливо, 3 хвилин. Все, що нам залишилось зробити, це закрити банку і відставити її на 6 годин. Через 6 годин в нас буде 200, якщо бути точним, то 205 грамів готового продукту Mango Maracuja Ice. І тут перше питання. А якщо в тебе, наприклад, в роботі знаходиться 10 банок Fog Your Life, як тобі дізнатись, який смак знаходиться в банці? Адже банки, вони ідентичні. Ти не знайдеш тут різниці. Тому тобі потрібно буде або писати маркером, або робити якісь наліпки, і це не дуже зручно. При тому, що Fog Your Life – це продукт виключно для закладів, як я його бачу, тому що фасування на сьогоднішній день – це тільки 200 грам, і навряд чи воно зміниться, принаймні в якийсь найближчий термін. Для дому 200 грам, будемо відверті, це доволі багато. Для закладу те, що треба, але не дуже зручно потім буде знаходити, який смак знаходиться в банці. Я розглядаю Fog Your Life як продукт вже для досвідчених людей. По-перше, тому що працюють з ним переважно в кальянних. Це, по-перше, через фасовку. По-друге, тут потрібно робити додаткові дії, які, скажімо чесно, не потрібні для початківців або для тих, хто готує кальян один або, можливо, два рази на тиждень вдома. І третє, якщо ти забув зробити помітку смаку, то тобі потрібно буде його якось на нюх дізнаватись.
Тому так, Fog Your Life – це більше вже про досвідчених людей. Що кажучи про роботу, він мені дуже нагадує hookain. Продукт легкий, чудово веде себе як в соло, так і в міксах. У мене в чаші зараз, до речі, мікс. Це Ice Lemon Mint та виноградна содова від Dead Horse. І поєднання, я вам скажу, доволі вдале. Непогано веде себе на високих температурах, можна забивати в невеличку косатку, якщо ви навіть його перегріли, то він реанімує. Із мінусів, напевне, більше я виділити нічого не можу. Звісно ж, Fog Your Life – це не про мас-маркет. Скоріш за все, що цей проект був зроблений для того, щоб привернути увагу вже досвідчених користувачів. І якщо подивитись на кількість реклами, на кількість майстрів в Європі, які його використовують, то я можу сказати, що цей проект був доволі вдалий. До речі, що ти думаєш про такі собі експерименти? Напиши, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А також напиши, будь ласка, чи був у тебе досвід роботи з подібними продуктами. Не обов'язково Fog Your Life. Я знаю, в Німеччині є ще декілька компаній, можливо, навіть і в інших країнах Європи, які випускають щось подібне. І напевне це все, дорогі друзі. Я поділився з вами основною інформацією про продукт Fog Your Life, а також розповів свої особисті враження. Так, я дійсно вважаю, що цей продукт, цей проект вийшов доволі вдалий і хочу побажати компанії hookain перемог та розвитку в майбутньому. Я впевнений, що ви все робите правильно. Якщо це відео було для тебе корисним і сподобалось тобі, то постав, будь ласка, свій лайк для того, щоб YouTube рекомендував його, а також підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то раджу переглянути найсвіжіший випуск, який вийшов на каналі, а також той, який рекомендує тобі сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальян, канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Па-па!